Для мене завжди було загадкою, чому у нас так мало ігор про полювання на чудовиськ. Не просто ігор, де є монстри, з якими можна битись, таких якраз повно. Але коли мова заходить про повноцінне інтерактивне полювання з підготовкою, пошуком слідів, спостереженням і вивченням істоти, все зводиться буквально до кількох прикладів, і в більшості з них полювання є лише другорядною системою, а не центром, від якого вибудовується весь ігровий досвід. Саме тому Monster Hunter World став для мене відкриттям. Я, звісно, знав про цю серію, але руки до неї ніколи не доходили. Донедавна, коли просте людське бажання взяти щось велике і бити цим по голові ящерки таки перемогло. Отже, я спробував. Геймплей та прогресія чудові, але це не те, що зачепило мене найбільше. Річ у тім, що мені завжди здавалося, Monster Hunter – це таке собі екшен-аніме, де персонажі з дивними зачісками та гігантськими мечима епічно б'ються з умовними кайдзю. І почавши грати, я не очікував побачити ось це. Чим більше ти граєш, тим краще стає зрозуміло. Монстри тут – це не просто образ, який треба бити. У фентезі, серіалах чи хорорах монстри часто не потребують логіки. Вони можуть працювати чисто через емоцію, як метафорична загроза. І це нормально, проте не завжди переконливо. Monster Hunter з самого початку ставить інше питання. А що якщо великий та крутий монстр – це не просто ворог та перешкода? Що якщо це жива істота? Бо видно, що їх створювали з задумом. Це тварини, які вписані в ігровий світ і виконують у ньому конкретну роль, як частина екосистеми і як елемент взаємодії з гравцем. Це автор каналу Деконструкт, і сьогодні я хочу розібратись на прикладі серії Monster Hunter та особливо World, як розробники можуть створювати та імплементувати в ігровий світ крутих, але в той же час живих істот. Чим керувалися розробники Monhunter, які підходи використовували та як змогли поєднати творчий реалізм, фантастику та міфологію в одне ціле. В офіційних артбуках серії Monster Hunter Illustrations художники та дизайнери досить часто та відверто говорять про одну річ. Так було не завжди. На ранніх етапах монстри не задумувались як частина екосистеми. Це були великі, небезпечні вороги, насамперед для бою. Світ працював як арена, а монстр як випробування. Проте з часом команда зрозуміла просту річ: якщо вся гра побудована навколо полювання, то монстр не може бути просто босом. У нього має бути причина існувати саме тут і зараз. І саме в цей момент розробники почали свідомо відходити від класичного фентезійного підходу, прибрали магію, яка планувалась, а на перший план вийшли біологія та екосистеми. І я абсолютно впевнений, що саме це рішення зробило цю серію всесвітньо визнаною і поставило планку мінімум для подібних ігор. Тож, як саме вони це зробили? Отже, ми робимо монстра. Але будь-який концепт істоти не починається зі скетчів, силуетів чи референсів лап. Він починається із середовища.
Якщо задача створити не просто крутого динозавра з іклами та шипами, а правдоподібну тварину, потрібно спочатку створити екосистему, яка або підтвердить цей дизайн, або змусить його змінити. Приклад: стартова локація Monster Hunter World – Древній ліс. Це вологі тропіки з узбережжям, густими джунглями і гігантським деревом у центрі. Це дерево — серце локації, воно впливає на вологість, рослинність, маршрути тварин і навіть на вертикальність рівня. Через це древній ліс відчувається не просто мапою, а єдиним живим організмом. Проте на цьому етапі для розробників це лише грубий піч. Далі починається такий собі концепт-блокінг середовища та менших істот, які будуть там мешкати. Відкриті сухі галявини біля узбережжя – це потенційні ідеальні зони для травоїдних, які будуть пастися табунами та грітися на сонечку. Густі зарості ближче до дерева – території хижаків середнього рівня, вони можуть робити вилазки та полювати на відкритих ділянках. А глибокі, вологі або важкодоступні зони – це ідеальні місця для істот на вершині харчового ланцюга. Їх небагато, проте вони контролюватимуть усю місцину. Після цього в дизайнерів з'являється чітке питання: хто тут може жити і чому саме тут? І так, щоб відповісти на нього, команда World реально їздила у тропічні регіони, зоопарки та вивчала поведінку реальних тварин. Бо без таких маленьких деталей живий світ навряд почне працювати. Коли середовище визначено, виникають ключові питання щодо потенційного монстра, як він має себе поводити, у якій зоні живе та як взаємодіятиме з локацією, на якій знаходиться. Але найголовніше питання звучить так: яку роль цей монстр виконує? І зараз я говорю не тільки про роль в екосистемі, а й про досвід гравця, бо Monster Hunter – це все ще гра, а не симулятор заповідника. Монстр може бути першим серйозним випробуванням, навчати новій механіці, змушувати міняти ігровий стиль або просто логічно заповнювати одне з багатьох середовищ, створених розробниками. В одному з інтерв'ю арт-директор Monster Hunter World Канамі Фуджіока дуже лаконічно описав цей підхід. Спочатку ми маємо розробити структуру гри. Потрібно визначити, які монстри будуть потрібні на кожному етапі проходження, бо всі вони виконують абсолютно різні функції. І ці функції дуже легко побачити на прикладі перших монстрів, яких зустрічає гравець. Грей Джаграс – перший монстр у грі, його рухи легко читаються, так само як і бойові фази. Це безпечне та зрозуміле знайомство з концепцією полювання та головних механік. Кулуяку знайомий з хітбоксами та позиціонуванням. Пукі-пукі <laughs> представляє статус-ефекти, візуальну індикацію, фазу люті та ідею того, що здобич може просто полетіти від тебе. Крім того, він отримує невеликі бусти від середовища, поїдаючи фрукти, що ненав'язливо підштовхує гравця пробувати використати локацію на свою користь. Далі гравця знайомлять із новою зоною, тож для неї потрібні відповідні монстри. Барот стає першим знайомством із природнім захистом монстра і вчить гравця шукати слабкі точки. Джиратодус навчає, що середовище не завжди буде на боці мисливця, ну майже ніколи. Тобі Кадачі – перший серйозний тест на реакцію та мобільність, а Анджанат, головний хижак першої локації, тест на все, чого гравець навчився до цього моменту. І окрім геймплейної ролі, дуже легко помітити паттерн. Кожний ворог стає більше, крутіше, страшніше або цікавіше. І це підводить до думки, що саме геймплейна роль визначає головні параметри монстра від дизайну до поведінки.
Коли логіка існування монстра визначена, починаються концепт-арти, але як зобразити, наприклад, величезного літаючого хамелеона в пір'ї, що стріляє отрутою так, щоб у нього можна було повірити? Відповідь – світло та анатомія. Цей підхід називається уявний реалізм, термін, який популяризував ілюстратор і письменник Джеймс Гарні, автор Дінотопії. І суть його проста: ти вигадуєш істоту, але підкоряєш її законам реального світу. Саме тому монстри в Монханті мають зрозумілу вагу та масу, мускулатуру та працююче освітлення. Проте навіть так в нашому випадку реалізму недостатньо. Монстр, яким би він не був, повинен давати гравцю розуміння, що це противник. Слабкий чи сильний, крутий чи не дуже, неважливо, але той, хто за потреби дасть здачу або сам почне бійку. Отже, головним підходом у арт-команді Монханта було брати за основу реальних тварин, зазвичай хижаків, та пробувати різноманітні анатомічні комбінації існуючих та вже вимерлих істот. І тут мова не тільки про м'язи та кістки. Серія Монхант відома тим, що гравець може спокійно відрізати монстру хвіст або розбити роги на голові, що окрім візуального індикатора та сатисфакції також є геймплейним елементом, бо Ратіан без свого хвоста не зможе отруїти гравця, Радобан дуже вразливий без своєї кісткової броні, а Діаблос, мій улюбленець, при втраті рогів не такий небезпечний при тарані та гірше закопується в землю. Таким чином, розробники, тримаючи фокус на біологічних особливостях кожної істоти, в обмін отримали можливість інтегрувати ці деталі назад у геймплей. І тут варто відмітити одну важливу закономірність, яка на перший погляд суперечить усій концепції правдоподібних монстрів та того, що я описував. Впевнений, граючи, не тільки я помітив доволі цікаву тенденцію. Перші монстри, яких зустрічає гравець, виглядають достатньо приземлено. Своїм дизайном вони часто нагадують якогось стандартного савця, рибу, птаха чи рептилію. Звісно, ми все ще можемо визначити, що це якийсь крутий монстр, але він підпорядковується нашому стандартному уявленню про дику тварину, яка б в теорії могла жити на нашій планеті. Зрозуміла або навіть дуже знайома анатомія, природній камуфляж та атрибути типу кликів, рогів чи гриви, які пропорційні та не беруть на себе всю увагу. Я це до того, що чим далі ти проходиш гру, тим яскравішими та сміливішими стають ці дизайни. Згаданий вже Грей Джаграс – це просто величезна ігуана. Анджана, так, це тиранозавр, такого в зоопарку не зустрінеш, але він без надмірностей та дуже схожий на всім нам знайомі книжкові ілюстрації хижака пізнього крейдяного періоду. Раталас фактично дракон, проте не в класичному розумінні міфічної істоти, що спить на горі золота. Це хоч і іконічний монстр для серії, але виглядає та сприймається все ще як дика літаюча ящерка. А ось це Кірін. І тут ми вже бачимо електричного єдинорога, який взмахом голови викликає блискавки. І він, ну принаймні у мене вже сприймається як якась девіація, як щось більш унікальне та нетипове відносно попереднього ігрового досвіду, який в мене був з монстрами до цього. І чим далі ти проходиш гру, тим більше буде таких єдинорогів. Дизайни стають все Епатажніше. І це не випадково. Епічність дизайну напряму корелює з рідкістю та роллю монстра в ігровому світі. Згаданий вище єдиноріжка відноситься до найкрутішого класу монстрів — древні дракони, хоч він з них найменший, проте це вже не просто тварина. Якщо створення звичайних монстрів потребує середовища та іншого контекста, то в випадку з древніми драконами розробники свідомо відходять від цього правила, бо монстри цієї категорії, за лором Monster Hunter, це стихійні істоти, здатні змінювати цілі екосистеми. Тому тут уявний реалізм відходить на другий план, а на сцену виходить міфологія та творче бачення. На початку я не дуже це зацінив, бо люблю більш приземлені імерсивні дизайни. Проте зараз розумію підхід. Експресивність деяких монстрів життєво необхідна, щоб надавати відчуття масштабу та шляху, який гравець пройшов від курки, що б'ється камінням, до істоти, силу якої прирівнюють до божества. Також міфологічні мотиви дозволяють авторам гратися та урізноманітнювати той же геймплей, додаючи нові елементи, статус-ефекти, ну і круту броню. Цим самим вони досліджують ось цю золоту середину між уявним реалізмом та фантастикою. І в результаті виходять круті ідеї, з якими гравець хоче битись. На кшталт зомбі-дракона Валхазака, динозавра Главінус з мечем на хвості, який до того ж ще й нагрівається, величезний вогняний восьминіг Нуудра, сподіваюсь, правильно сказав, або Базелгіз, що бомбардує всю мапу своїми лусками. Але навіть найкращий концепт-арт не спрацює, якщо монстр поводиться як звичайний ігровий об'єкт. І саме тут Monster Hunter робить останній, але дуже важливий крок. Монстр існує у світі незалежно від гравця. Коли ти не б'єшся з ним, він не стоїть на місці і не чекає, поки ти підійдеш. Він їсть, спить, мігрує, тікає, реагує на інших істот і лише іноді звертає на тебе увагу. Це критично важливо, бо саме поведінка остаточно закріплює ідею того, що перед тобою не бос, а тварина. Хижаки можуть ігнорувати гравця, якщо ситі або зайняті полюванням, травоїдні панікують, тікають табуном або агресивно захищають своє гніздо, особливо якщо ти взяв той дурний квест на переноску яєць. Деякі монстри можуть вступати в конфлікт між собою, і гравець у цей момент стає не учасником, а спостерігачем, ну або опортуністом, який вирішує, коли і як втрутитись. Така імерсивність реалізується завдяки комплексній роботі штучного інтелекта монстра, який керує його станами. Цей підхід називається Finite State Machine. Якщо максимально просто, це система, де істота завжди перебуває в одному конкретному стані і може перемикатися між ними за зрозумілими правилами, наприклад, спокій, пошук їжі, бій, втеча, втома і так далі. Це не конкретні рядки коду, а загальний принцип побудови логіки. У різних іграх він реалізується по-різному, але ідея одна – тримати під контролем десятки, а іноді й сотні анімацій без перетворення поведінки монстра на хаос. До речі, про анімацію. У контексті Monster Hunter вона не просто правдоподібна, це інструмент комунікації. По тому, як монстр дихає, переносить вагу, повертає голову, шкутильгає після поранень, ти зчитуєш його стан без жодного UI. Така реалізація HUD через поведінку має бути прикладом для інших ігор на рівні з дієгетичними інтерфейсами, які всі так люблять згадувати. Навіть у бою монстр не поводиться як тренувальний манекен, він відступає, міняє зону, потрапляє в природні пастки і, якщо що, використає оточення, щоб скинути гравця, якщо той заліз йому на спину. І саме через це полювання відчувається як процес, а не типовий бій з босом, розбитий на фази. Світ реагує на монстра, а монстр на світ. І в якийсь момент Ти ловиш себе на думці, що ти тут зайвий, і тобі справді шкода динозаврика. У Monster Hunter кожен монстр — це індивідуальність. Крім базових станів, він має власні поведінкові паттерни, які одночасно підкреслюють і біологію істоти, і її геймплейну роль. Grey Jagras, ковтаючи здобич, дає гравцю зрозуміти, що у нього з'явився новий moveset, але якщо йому не заважати, він віднесе здобич в лігво і поділиться зі зграєю, майже так само, як це роблять птахи в реальному світі. Тобі Кадачі використовує дерева як частину свого руху, проте він не просто стрибає, а накопичує електрику, ковзаючи по стовбурах, після чого його атаки стають зарядженими. А от Девілджо – кочовий, інвазивний і надзвичайно агресивний монстр. Він буквально може схопити іншого меншого монстра і використати його як зброю проти гравця. Та навіть сліди, за якими гравець знаходить монстрів, залишаються після відповідної дії істоти, будь то ходьба, що залишить відбитки лап на землі, пір'я, що випадає з монстра, коли він летить, або мітки, що залишають хижаки, будь то сліди кігтів на деревах, або слина. У підсумку такий мікс поведінки та анімації виконує одразу дві ролі. По-перше, вони роблять монстра переконливим. По-друге, вони роблять полювання імерсивним та різноманітнішим. Бо навіть якщо ти полюєш на того самого монстра, обставини, середовище і його стан ніколи не повторюються на 100%. Знаю по собі, як полювати на одного монстра десятки разів і не відчувати сильної втоми. Monster Hunter показує просту, але чомусь рідкісну для відеоігор річ. Щоб істота працювала, і неважливо, це тварина чи персонаж, її не потрібно завалювати лором та деталями. Істоту просто потрібно вписати в світ. Коли персонаж має середовище, поведінку і причину існувати, наратив дуже часто починає працювати сам по собі, а гравець легко повірить у найдивніший дизайн та може сам захоче стати частиною цього світу. Я справді сподіваюся, що в майбутньому тему полювання на фантастичних істот розкриватимуть частіше, бо найцікавіше в таких іграх не момент, коли монстр падає, а все, що робить його живим ще до того, як ти дістав зброю.